Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі Агронова точка ю а. І в нас відбулося свіже надходження товару. Отримали ми ось такі Донгфенги двадцять чотири G два модифікація B. Знову вони в нас є в вільному продажі. То хто ж чекав саме на ці тракторці, запрошуємо до нас на тест-драйв. Багато хто з вас цю модельку знає як двісті сорок чотири G два. Продається вона в Україні вже декілька років. Це така двадцять четвірочка з рівною підлогою, дводискове щеплення і реверсивна коробка. Бракувало цього Донгфенгу вже багато років, і останнім часом модно дуже примусова задня гідравліка. Багато хто з вас звертався до компаній, які постачають цю техніку в Україну, і просив, щоб додали цю опцію примусову задню гідравліку. І цієї, цієї весни, весна двадцять двадцять п'ять, цього сезону завод нас почув і почала надходити в Україну саме ось ця модифікація B. Вона отримала двигун зет ен триста дев'яносто, відповідно, двигун більшого об'єму, і з'явилась примусова задня гідравліка. Відповідно, вона має плаваючий режим, і е, тракторець отримав свій власний окремий гідробак. Тобто е, система гідравліки вона вже є окрема, е, незалежна від масляної ванни заднього моста цього тракторця. З'явилось у нас два зовнішні гідроциліндра з системою відсікання. Ось, тобто тракторець якби оновився. І що саме приємно в цій всій історії, що ціна на цей тракторець не змінилась. Як він коштував вісім тисяч умовних одиниць без примусової гідравліки і на КМовському двигуні триста вісімдесят п'ятому, так він і з тими опціями, які в принципі є вартісні, коштує так же само вісім тисяч. Гарантія два роки, доставка до вас буде безкоштовна. Тож, друзі, хто цікавиться цією технікою, рекомендуємо вам не затягувати, тому що машина хороша, надійна, ці тракторці є популярними і за якийсь час, за якийсь час їх просто не буде. Тому запрошуємо до нас, попробуйте, потестуйте і приймайте рішення. По основним характеристикам, ну, дизайн вам всім цей сподобався, зайшов, ближнє світло лінзи, дальнє світло ось це такі леди. Е, як я вже казав, двигун в нас, давайте так, двигун зет ен триста дев'яносто, так. Два насоси ен ша, бачок гідропідсилювача, редукторний передній міст, резина шість і п'ять на шістнадцять передня, одинадцять і два на двадцять чотири задня. Щеплення тут обов'язково дводискове, величезне робоче місце, за що багато хто з вас і любить цей тракторець, дуже зручно на ньому реально працювати, величезний гумовий коврик, бокова куліса переключення передач.
Реверсивна у нас коробка, вісім передач допереду, вісім передач назад. Все зроблено добротно, класно, ну, як вміє ДОНГФЕНГ. Розбірний задній колісний диск. Все навколо сидіння в нас зашито. Сидіння плаваючого типу регулюється індивідуально під вашу вагу. Ну, як я і казав, є свій вже окремий гідробак, два зовнішніх гідроциліндра, додатковий гідророзподільник на чотири гідроконектора, потужна, дуже потужна задня навіска. ВОМ стандартно тут є двошвидкісний, все в плівочці, все в кульочках. Тільки все прийшло, буквально ми його тільки дістали з упаковочки. Тож, друзі, кого цікавить така техніка, у нас вони є свіжі, класні, незастояні тракторці, все як ви любите. Акумулятори Варта стоять стандартно на цих тракторцях. Передні вантажі шість штук по двадцять кілограмів кожен, тобто сто двадцять кілограмів противаг сумарно встановлено. Ну, ось такі красунчики. Так що, друзі, кого цікавить така техніка, телефони, координати наші вказані внизу в описовій частині під відео. Телефонуйте, ми вас з радістю проконсультуємо, або приїжджайте до нас і попробуйте особисто потестуйте. На новому двигуні, ну як, він не новий двигун, для цієї моделі він новий, а так він перевірений, надійний і з примусовою задньою гідравлікою, в принципі, чого так довго добивались наші замовники від заводу ДОНГФЕНГ. Так що, друзі, маємо ці класні модельки, телефонуйте, набирайте, і ми вам організуємо саме такого тракторця.